Хм, ну я поколю. Я цих двох крию. Із приємного. <clears throat> Що він зараз в шістку донкне? Ну, мені по шансам колити, тому що ФД, дві оверкарти е, і гатшот в мене. У мене стрітік закрився. З приємного. Ну, і він має допушувати, ні? Свою шістку. Ну, я буду пушить. В мене стріт. Сюда! It's amazing! It's wonderful! Please! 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 one hundred dollars! Please! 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 For me! Please! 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 Плезу, плезу, плезу. Соточка! А соточка мене устраює! Шальная! О, да. О, да. О, да, бейба, да. М, м, да.